Палестинці в секторі Гази зазнають примусового переміщення та колективного покарання. Про це в Раді безпеки ООН заявив голова агентства у справах палестинських біженців Філіп Лазаріні.
Forces, urging them south to receive scarce
Він також сказав, що відключення комунікації у вихідні погіршило ситуацію, і якщо так триватиме, то для ООН стане майже неможливою подальша робота в секторі Гази.
Пальне закінчується, на вулиці Гази почали виливатися стічні води.
fuel is running out. The streets of Gaza have started overflowing with sewage, which will pose a massive health hazard very soon.
Це незабаром створюватиме величезну небезпеку здоров'ю людей.
США також висловили стурбованість через відключення зв'язку в анклаві. Вони закликали Ізраїль відкрити ка пе пе до сектора Гази, щоб надати допомогу.
Will wear yellow stars.
Водночас представник Ізраїлю одягнув жовту зірку і оголосив, що він і його команда почнуть їх носити. Такі зірки в середні віки й у період раннього нового часу повинні були носити євреї в деяких халіфатах і європейських країнах. Такі ж вони носили й у період Другої світової в країнах Осі.
We will wear this star until you condemn the atrocities of Hamas and demand the immediate release of our hostages.
Ми носитимемо цю зірку доти, доки ви не засудите звірства Хамасу і не вимагатимете негайного звільнення наших заручників.
Ізраїльська армія і далі обстрілює сектор Гази, націлюючись на об'єкти Хамасу. Однак від цього страждають сотні тисяч жителів густонаселеного анклаву. Цагал також оголосив, що завдає ракетних ударів по інфраструктурних об'єктах Хезболи в Лівані.
Tens of thousands of people take to the streets following the massacre.
Водночас міністр внутрішніх справ Великої Британії Суела Браверман заявила, що пропалестинські демонстрації в її країні – це марші ненависті, і протестувальники закликають до знищення Ізраїлю. Браверман також зазначила, що змінила би британський закон про екстремізм. Антисемітські та ісламофобські інциденти у Великій Британії різко зросли після сьомого жовтня, коли бойовики Хамасу напали на ізраїльські поселення. Деякі британські політики розкритикували лондонську поліцію за те, що на пропалестинському мітингу вона не заарештовувала тих, хто скандував «джихад».